Ну блін, куди ти лізеш? Вот куди? Всім привіт! І ви на каналі Kira Diamond Smile, і це останнє відео на каналі. <clears throat> Чому? Ну, якби у мене для вас гарна новина і погана новина. Почну з поганою, але, будь ласка, дочекайтесь до кінця і до хорошої новини, так як, блін, вона дуже хороша, можна так сказати. Це останнє відео на каналі Kira Diamond Smile. Да, останнє відео. Все справа в тому, що, як би так сказати, довго не виходило відео перше, бо тому що в мене був ремонт в кухні. А по-друге, ну блін, дякую всім, хто писав мені гарні коментарі під відео, хоча відео в мене не дуже добре, я бачила і ще краще відео. Але я стараюся, але мені не дуже виходить і всякі такі, коротше. І всім дякую, хто мене підтримував, і про чому ви розумієте. А друга причина, чому я не буду знімати відео, у мене появився кіт. У мене перед тим був кіт, але він, ну тут довга історія, що з ним сталося. Хто хоче, пишіть мені внизу в коментарях, і може я хоч ще одне відео знімлю. Ну, коротше, пишіть мені в коментарях, хто хоче, щоб я розказала цю новину. Пізніше в кінці об'ясню, типу, все. І, коротше, він був дорослий, він мені не мішав відео знімати. Впрочем, його часто вдома не було, бо він гуляв десь собі на вулиці. І мені було легко відео знімати, а в мене ще ремонт на кухні був, і я не могла знімати відео. А зараз у мене появився двохмісячний котик, от він, то Ізюмчик. Ізюмчик, обернись. От він такий хорошенький, він породистий, бо в нього дві половини, ліва і права, однакові. І він зараз спайкати хоче, бо тому що вночі мало спав. Тому він тут, він дуже любить на підвіконник залізати, там, де я відео знімаю, так? Мій хорошенький, мій малесенький Ізюмчик. І ще й до того часу батьків нема дома, і мені приходиться за ним доглядати, міняти йому пісок, там, давати їсти, всякі такі. Впрочем, ви розумієте, сподіваюся. А тепер я перейду до доброї новини. Те, що я не буду видаляти канал Kira Diamond Smile. Я видалю майже всі відео, лишу там одну-два. Один-два відео і, ну, ще все один. І я перезву канал, буде Cat Show. Просто це буде канал про мого кота. І, ну, про що розумієте, я би далі знімала, якщо би я створила другий канал, я ніяк не можу його створити. Да. І, Дуже-дуже вас прошу, вибачте, я думаю, ви мене розумієте. І щоб хоч якось підбодрити вас, я буду знімати типа лайфхаки своїм котом, кому подобаються кішечки і хто має кота, будуть лайфхаки і для дорослих, і для маленьких котів. І щоб вас звеселити, і буду ще іноді знімати відео з петшопами. Особливо я дуже сильно хочу зняти один серіал. Пізніше, ну, ви побачите, просто коли я розказую своїм друзям, що буде серіал і, наприклад, якийсь сценарій, що там вона його любила, він її не любив, він любив іншу, пізніше вони почали дратися, таке, але не розказую самого інтересного, але типа така інтрижку роблю, то я ніяк не можу зняти той серіал. Я всі так серіали порю, я не знаю чому. Так от, думаю, ви мене зрозумієте, це буде вже канал Cat Show. І тут буде більше відео про мого кота. Ну як, десь так, одне відео про петшопів, може один-два про кота, знову одне відео про петшопів, одне-два про кота. Може зразу два відео про петшопів, я не знаю. Ну, як вийде. Сподіваюсь, ви не відпишетесь від каналу, я вас дуже сильно прошу, не відписуйтесь, так як відео з петшопів ще буде виходити, навіть якщо ви не любите котів. Ну, будь ласка, вас дуже прошу. Дякую за розуміння, всім пока. Пока.